У 2020 році в Росії запустили програму пільгової іпотеки як антикризовий захід під час пандемії коронавірусу. Маючи всього 20, а пізніше 30% від вартості житла, решту можна було отримати під 6,5% річних. Низький відсоток забезпечувався за рахунок державних коштів. Це стимулювало попит на ринку житла. А протягом останнього року ще більший попит спровокували виплати за підписання контракту з армією Росії для участі у війні проти України та компенсації за смерть у цій війні. Усе це спричинило будівельний бум. Забудовники стали кліпати коробки шаленими темпами, незважаючи на ризики та ігноруючи той факт, що попит на житло створений штучно і не має під собою реальної економічної основи. Найцікавіше те, що будівельний бум не зробив житло для росіян доступнішим. Тільки за останній рік вартість квартир в Росії зросла на 54%. Звісно, що свято у російських будівельників не могло тривати вічно. Через війну проти України становище більшості росіян погіршилось. Слід було очікувати, що стрімко виросте число заборгованості по іпотечних кредитах. Однак різкого валу неплатежів не сталося. Люди, повіривши пропаганді у швидке вирішення всіх проблем і відновлення добробуту, стали перекредитовуватись, аби тільки перетерпіти складні часи. Тобто люди покривали іпотечні кредити за рахунок інших кредитів під значно більші відсотки. В результаті стрімко збільшилось число сімей, які на погашення кредитів витрачали до 80% всіх доходів. І зрозуміло, що довго так тривати не могло. За даними російських колекторів, тільки за 9 місяців цього року неплатежів збільшилось на 34%, і цей показник продовжує зростати. Війна, яка підживлювала житловий сектор в Росії, врешті його і погубить. Через брак коштів з 1 липня цього року російський уряд скасував програму пільгового житлового кредитування. А Центробанк, намагаючись приборкати інфляцію, задрав ключову ставку до рекордних 21%. І ось до чого це призвело. Забудовники, намагаючись зняти вершки з підвищеного попиту, набудували коробок. Причому самі брали під це кредити, сподіваючись, що потік покупців з пільговими іпотеками ніколи не закінчиться, а значить, можна будувати багато. Але уряд, скасувавши державну іпотечну програму, підклав свиню. Та навіть після цього забудовники спільно з банками намагалися заманити покупців, приховуючи реальну вартість квартир чи реальні відсотки по кредитах в хитрих умовах контракту. Однак проти схематозів виступив Центробанк не тому, що йому шкода людей, а тому, що активне роздавання кредитів продовжувало розганяти інфляцію. А саме з цим боровся Центробанк, піднімаючи ключову ставку.
Коли ж вона досягла 21%, ставка по іпотечних кредитах в комерційних банках уже перевалила за 28% річних. І от тепер російські забудовники мають бетонні коробки, які не можуть продати, і мають кредити, які не мають чим закрити. Єдиний вихід – знижувати вартість житла до рівня собівартості, а то й нижче. Кілька тижнів тому стало відомо про проблеми у найбільшого забудовника Росії – групи компаній «Самольот». Причина – великі борги і падіння попиту на житло. Другий за розмірами забудовник, група компаній «Пік», має ті ж самі проблеми. Акції усього будівельного сектору летять слідом за самольотом. Але чому криза на ринку нерухомості може потенційно обвалити всю економіку? Тому що проблеми забудовників – це проблеми не тільки забудовників. Будинки не з'являються з повітря. Будівельні компанії потребують мільйони тонн бетону, піску, щебню, будівельних сумішей, деревини, металу, а ще вікна, двері, дроти, спецобладнання. І все це хтось видобуває, виробляє і привозить. В логістичних ланцюжках кожного будівництва задіяні десятки виробників та підрядників. Якщо квартири не продаються, то не буде попиту на шпалери і фарби, ламінат, сантехніку, плитку, холодильники, пральні машини і купу інших необхідних дрібниць. Колапс на ринку нерухомості може викликати ефект доміно, і будівельники потягнуть за собою вниз інші суміжні галузі виробництва, транспортні компанії та мережі магазинів. Крім того, банкрутство забудовників вкупі з масовим непогашенням іпотек може викликати падіння банків із непередбачуваними наслідками для економіки. Звісно, можна було б врятувати ситуацію державними дотаціями в будівельну галузь або відновити пільгове кредитування іпотеки. Але у Кремля немає на це коштів. Вони потрібні для війни. Ото таке.